Привіт, малята! Я дуже надіюся, що вам подобається подорожувати так само сильно, як це подобається мені, тому що сьогодні ми з вами відправимося в джунглі помагати маленькій мавпочці шукати її маму разом з книжкою Джулії Дональдсон, яка називається «Де моя мама?». Тому давайте почнемо. Де моя мама? Я загубила маму. Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Велика, більша, ніж я. Хм, така велика, наче дім. Я її бачив тут. Ходім. Це її мама? Ні, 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 та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має, зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває. Хм, кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, я її знаю. Це її мама? Ні, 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 та це ж змія. Моя мамуся не шипить і по землі не шурхотить, яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти? Тоді ми близько до мети. Це і мама? Ні, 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 та це ж павучиха. В моєї мами менше лап, і мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває. З дерев? То хатка в неї там? Її знайти не важко нам? Це її мама? Ні, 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 та це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс. Вона без крила й не літає, й не галасує на весь ліс, а скаче весело й стрибає. Стрибає, кажеш? Ну тоді ти не залишишся в біді. Це її мама? Ні, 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 та це ж жаба. Не треба з мене глузувати, ква-ква не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька, вона коричнева й м'якенька. Коричнева? Сказала б зразу, не згаяли б ми стільки часу. Це і мама? Ні, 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 це ж кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім моя ненька. У лісі цілий день не спить і не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Та ж тут вона, ходи швиденько.
Ні, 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 та це ж слониха знову. Папуга, жаба чи змія, усі інакші, аніж я. Та, та й що, бракує мені тями? Та ж на дітей подібні мами. Серйозно? Цього я й не знаю. У нас такого не буває. Якщо вона така, як ти, її нам легко віднайти. Це її мама? Ні-ні-ні, та це ж мій тато. Чого блукаєш ти стежками? Ходи додому вже до мами. Ну, як вам пригоди в джунглях мавпочки і її друга метелика сподобались? Мені дуже подобається ця книжка, тому що вона піднімає дуже важливе питання, а на кого схожі ми? Тому, малята, біжіть, ловіть своїх батьків, тягніть їх до дзеркала і дивіться, на кого ви більше схожі, на маму, на тата, а можливо на бабусь чи дідусів, і розкажете мені наступного разу. До зустрічі, па-па!